Тут у нас росте морква. Бачите, трошки мілка, але все одно гарна.
Назар Бриченко показує цьогорічний врожай моркви, вирощений у селі Оленівка. Хлопцю 21. На Чернігівщину він переїхав з Новопетрівки Миколаївської області. Там він разом з батьком розвивав овочівництво, обробляв близько 200 гектарів землі, допоки не прийшли росіяни.
Це була окупація, 9 місяців були в окупації. Дуже багато вкрали техніки. Ну, як не самої техніки, там, типу, трактори чи щось таке. Вкрали самі там фільтра покрали, посівний матеріал вкрали. Не так давно там прилетіла взагалі ракета, знищили повністю всю базу.
До Оленівки Назар переїхав цієї зими. Сюди його запросив друг, який і надав землі під овочевий бізнес та став його партнером. Налагодити справу хлопцям допоміг батько Назара, який згодом повернувся на Миколаївщину. Саме він навчав сина фермерству з самого дитинства.
Водив, там, навчав, що це, як воно вирощується. І просто, ну, дуже багато часу з ним був в той час. І, ну, більше вже, коли я більш трохи підріс, то тоді було цікаво.
Клімат на Чернігівщині та Миколаївщині різний, говорить Назар.
Тут хоча б є дощі, у нас там дощів мало, немає.
Фермери вирощують овочі і у теплицях.
На даний момент у нас є три теплиці, в кожній з яких ми вирощуємо огірок. Тут огірок середній, тут трішки, який висадили раніше, а в третій теплиці в нас огірок, який самий молодий.
За підрахунками Назара, після дозрівання з усіх теплиць має бути близько 500 кілограмів огірків на день. До збору врожаїв перцю, цибулі, помідорів та огірків фермери долучили близько 40 людей. Збувають овочі на Білоцерківський консервний завод.
Ми заохочуємо будь-кого, хто хоче прийти до нас на роботу. І з Зеленівки, і Борзни. Ще до нас їздять, приїжджають з колонії. Ми офіційно по договору з ними працюємо, приїжджають жіночки, дівчатка, працюють у нас на полі. Це вимушений крок через те, що брак людей.
Місцеві жителі кажуть, що для них це можливість заробити у своєму селі.
В селі не було, роботи не було зовсім. Приходилось виїжджати на заробітки кудись. А зараз добре, що з'явилася робота в селі. Можна знаходитись вдома поруч з рідними.
І корови є, і свині є, хазяйство велике. Рано вставати треба. Дома попоратися треба, і сюди на роботу йти.
Староста Оленівської громади Володимир Кривець говорить, що з приїздом Бриченків село ожило.
Почали являтися робочі місця. Хоча тут зовсім інша погода, але вони пристосувалися, і я бачу на перший рік дуже непогані в їх врожаї і розвиток.
Алла Бєдна, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.